Був з ним зв'язок, мені вдалося з ним поговорити сьогодні вночі, приблизно це була десь друга, третя ночі, я, якщо чесно, там не зорієнтувалася вже по часу. Ми говорили з ним буквально дві-три хвилини, це така, знаєте, була розмова, яка наповнена емоціями. Я навіть, якщо чесно, не знала, що говорити, я просто постійно повторювала його ім'я і все. Як завжди, запитувала в нього, як ти, як ти себе почуваєш, він, як завжди, відповідав, у мене все добре. В його голосі відчувалася посмішка, відчувалося, що він щасливий, ті жахи, які там відбувалися з ним, нарешті вони позаду, і найстрашніше вже позаду. Тому е- я запитала в нього, де ти? Він, він, він мені так відповів, він говорить, я не знаю, напевно, в Туреччині. Тому я думаю, що він ще сам перебував в якомусь, в якомусь шоці, і ну, це така була відповідь від нього. Ну, дивіться, якоїсь конкретики немає. Я також чула заяву президента про те, що буде можливість у родин побачити своїх рідних, і ми дуже сподіваємося, що це буде якнайшвидше. Але на сьогодні якоїсь конкретики, що, наприклад, там завтра або післязавтра можна буде туди їхати, немає. Я думаю, що хлопцям потрібен якийсь час, щоб перевірити їх стан здоров'я, пройти якісь необхідні процедури. І тоді ми вже сподіваємося, що ми зможемо на власні очі побачити та руками обійняти рідного брата. Останній раз я мала зв'язок з своїм братом двадцятого травня. Це якраз той день, коли вони виходили з заводу «Азовсталь». Після того жодного разу ми не чули голосу Сергія, ми жодного разу не, не було від нього жодного повідомлення. Ми абсолютно не знали. Єдине, що бачили, це відео, які викладали на рашистських каналах. Це єдине, що просто нам давало розуміти, що він живий, а про його стан і так далі, це вже, скажімо так, ми могли лише здогадуватись. Ну, дуже змінився, мені дуже багато людей його взагалі не впізнають на цьому, на цьому відео, на цих фото, тому що він дійсно дуже СХУД, він дуже змінився, але е, його <laughs> впізнають по його голосу. Е, і ми то рідні, звичайно, відразу впізнали свого брата, але всі хлопці дуже в жахливому стані, вони всі дуже схудлі, на це все боляче дивитися, ми навіть не знаємо, що з ними там відбувалося, і Най, найжахливіше це те, що в полоні залишається ще дуже багато військових. І ви знаєте, от я була вчора на обміні, який відбувався в Україні, я бачила, в якому стані виходять хлопці, вони дуже схудлі всі. І вони схудлі, але для них жах вже закінчився, вони вже мають можливість відпочити і відновитися. А інші хлопці, які ще залишаються в полоні, в полоні, вони так само схудлі, вони так само змучені, але ще це пекло для них продовжується. Тому е, наша мета всього українського народу, суспільства, нашої влади, е, координаційного штабу, головного управління розвідки не зупинятися. Ми повинні повернути кожного героя, який зараз знаходиться в полоні, абсолютно з кожного підрозділу, абсолютно кожну людину, тому що всі вони заслуговують відчути рідну землю під ногами і відчути обійми своїх рідних. Ми повинні за них боротися, і на сьогодні це найважливіше. Я взагалі вважаю, що, знаєте, як говорять, що е, зараз ми виграли ще один раунд, але битва ще ми будемо боротися до тих пір, поки кожен захисник, кожен наш герой не повернеться на рідну територію, до нас додому.